Ми не можемо відмовитись, і з 2015 року буде відновлений призив на строкову військову службу. Ще раз підкреслюю, з наступного року ми відновлюємо призив на строкову військову службу. В той же час ми не можемо, скажімо, в умовах ведення фактичної війни тільки обмежитись роком призову. Цього недостатньо. Саме тому призив наші громадяни будуть призиватись на півтора роки. Виключення будуть тільки для тих, хто має вищу освіту, хто призивається до Збройних сил, вже маючи вищу освіту, бакалавра, магістра, спеціаліста. Такі громадяни будуть проходити військову службу протягом одного року. Також хочу сказати, що враховуючи достатньо складну ситуацію, ми будемо в 2015 році призивати не з 18 років, а з 20 років. Тобто призив на строкову військову службу призову будуть підлягати молоді люди від 20 до 27 років. Хлопців 18-19 років ми призивати в наступному році не будемо. Такі рішення прийняті Радою національної безпеки і оборони. Безумовно, це важкі, відповідальні рішення, але саме вони зміцнюють нашу позицію, зміцнюють наш оборонний потенціал і забезпечують і ресурсами, і фінансами, і під час мобілізації ми будемо мати достатню кількість наших збройних сил для захисту нашої країни.